Замок Терещенків. Житомирська область. Біля села Дениші. В такому стані, ніби сюди руський мір прийшов.
Ось, до речі, чебрець. Чебрець, який протизапальний. Ось такий він чебрець, чабер. Можна як спецію використовувати. Лікує простатит, запалення чоловіче. Жінкам багато більше 7 днів підряд пити не можна. Протипростудне. Ось такі квіти гарні. Часто на мурашниках живе.
А це ознаки руського міра. Давайте, доброго дня, дозвольте зайти до вас в гості, подивитися, що у вас тут цікаво. Замок Терещенків.